Сергій Бакшеєв, лікар з положництва і жінкознавства, репродуктолог, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, який вигнано з третього пологового будинку і не потрібен державній медицині. Нарешті, під час війни в Україні почалися дискусії. Сьогодні було перше засідання дискусійного клубу по репродукції і репродуктології. І я дуже вражений тим, що аудиторія ставила запитання, на які нема відповіді у лекторів. А питання аудиторії – це показник рівня аудиторії. Я завжди дуже пишаюсь питаннями аудиторії, які ставлять лектора в незручності, коли важко відповідати, коли в тебе немає відповіді. Це каже про зростання нашого рівня і зростання нашого мистецтва лікарського. Тому запрошую вас на друге засідання клубу. Я думаю, що воно обов'язково відбудеться. І вперед, слава Україні!